Всім привіт! З вами сьогодні Happy Brother, і ми знімаємо ігру. Скоріше, обзор таку на ігру Mount Blade Епоха турнірів. Я думаю, всі ви знаєте цю ігру. Ну, я думаю, більшість. Ну, хто там увлікається такими іграми, має знати. Так, ми зараз будемо створювати персонажа. Так, мужской, дворянин. Ну, коротше, все нажмемо перше. Вот. Герб, я думаю, ми виберемо. Я весь час такий собі вибирав, коли грав. Производитель наряд. Так, ми зробимо нам ловкость, характер, пленных обов'язково. Ну і отак собі. Арбалет. Так, арбалет, арбалет. Так. Блін. Я затупив. Содержание пленных, та-да-да, та, ото, ото. І тепер повишаємо оце. Так. В третьому відео, яке я зняв про Royal, ну, про Royal Quest, так. То в мене там була якась проблемка, я щось, щось неправильно нажав. Там в мене, ну, коротше, але відео я виложив, можете подивитися. Happy Bra... Bra... Happy Brother. Готово. Окей. Возраст. Ну, давайте будемо чуть... Боже милостивий, що був за глюк. Борода. О, таку люблю. Волос. Ну, такі можуть бути, то... <laughs> Кобілай ханик. О, гарні такі. Похоже, знаєте на кого? Якщо без бороди, на того фільму «Війна, Війна престолов». О. А, ні, «Игра престолов». Готово. Ну, давайте ми поїдемо в королевство. О, в Киргинське ханство, в Угедей. Вот, ми заходимо зразу. На нас нападають, у нас арбалет. О, арбалет є, щит у нас. По ідеї меч має бути. Так, тут в мене щось текстурки не прогрузаються, як в Майнкрафті. А, щось заглючило. Умри іменем хана! От так не люблю ті прямі удари. От бісять. О.
О, смерть. Ну, графіка цієї гри є гарна. Якщо мене отак будуть прогружатись текстурки, я нажму контрол-Delete, і в мене все стане гарно. Я! А, він хоче порозмовляти. Ну і що ти від нас хочеш? Давайте з ним порозмовляємо, та тра-ля-ля. Очень интересное предложение, так далее. Q. Короче, собрать отряд з п'яти людей. М-м-м, це не є важко. О, ми в, Кір... в Кергії. Кергія, величне королівство Кергія. Це степове королівство. Та-да-дам, там-та-дам, там-та-дам, та. Ширван. Набрать добровольцев. Одного тільки. Так, поїхали далі. Там-та-дам, та-да-дам, там-та-дам, та-да-дам. Там-та-дам. Боже! Не, не, не!
What's this then, eh?
Блин. Меня возьмут в плен и убьют. Да. Но этому не бывать. Я их всех уничтожу. Это ж просто грабители. Да, мы их всех убьем. Всех к черту. Так, витягуємо арбалет. Так, прицілюємося. Щоб чекаємо тих розбійників. А вот де вони. Слухайте, люди, а вони трохи повільно йдуть. Давайте ми до них під'їдемо. А, половина вообще без броні, тільки з ножиками. Куч. О, мінус арбалета, він дуже довго перезаряджається. Ну і стріляє я дуже, як я побачу. Ей, люди, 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 не розганяйтесь. Вони мого новобранця вбили, от паразити, я їх всіх знищу. Ха-ха-ха. Так, так, стоп, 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 стоп. Я їх то знищу, тільки щоб вони мене не знищили. О, зразу двох. Це класно. Ще зразу двох. Ще одного. І лишилось тільки двоє. О, може в них броню позичити потім.
Тобі пасує лежати. О, дивіться, яка в них гарна кожана броня. Не позичите? Ні, не хочете позичати. Ну добре, я вас її може потім позичу. Ой, дивіться, цей теж не хоче позичати броню. Все? Ні, ще не все. Зараз має знизу випасти. О, все. О, грабитель. Шапочка. Та гарна шапочка така. Щитів в них не було, зато оті речі ми можемо продати їх потім. Чуть-чуть на них заробимо. Це буде... Вони продаються недорого, зате хоч якісь гроші. О, у нас двісті динарів. Якщо за нами зараз ті розбійники поженуться, то я в них дам їм цей, типа, скажу. Берите грош. Мне не надо с вами биться, я не хочу, я не хочу биться. И, ребята, давайте жить миром.
My men would like a word with you about your personal belongings.
Хорошо, вот деньги.
I'd slit your throat for a trinket.
Блин. Я могу заплатить хорошо, хорошо, вот деньги. О, все, ми від них віді... Бачите, вони вже за нами не їдуть. Улух. Гарно. Набрать добровольців, може. О, шість штук. Все, вертаємося в столицю. В Лугідей, вроді би, да, Лугідей. Лугідей у нас тут. По дорожці. Персонаж. Що ми йому улучшимо? Ну, давайте ловкость, мощный выстрел. Ну, вроде і оце. Готово. Кстати, коли ви їдете по дорозі, оці новобран... ну, нальотчики, новобранці, отут знизу може вибити, і вони можуть самі улучшитись. Чекайте, це хто говорить? Зараз ми біля них поїздимо. Отак, та, та, та.
I'm gonna break your legs. Nice and slow.
Ми зараз нападемо на них. Щось сонце так світить, взагалі нічого не бачу. тринадцять розбійників проти нас. А в нас, от, тринадцять новобранців. Ух ти, дивіться, в нас є лучник. Так, в нас є лучник, це невели... дуже великий для нас плюс. Да. Я трошки прихворав, не пішов сьогодні до школи. Так. Лучники є, капець. О, ми тут на горбочку станемо. Це перевага є, малюсенька.
О, вже стріляє. Цілиться. Ну, давайте і я попробую. Може попаду. Ризик то є, що попаду. Хоча б чуть-чуть. Стріли в них є, спис. Стріла, стріла, спис, там, дубінка. О, бачите, дубінки. Мені от такі шлеми подобаються. Вообще балдею від таких шлемів. Якби вони багато цей. А! Іменем короля Салавії, Людвига четвертого умріть! Так, який, здається. Якщо ми багато людей не загубимо в цій бійці. О, дивіться, вже тікають. Ні, не люблю таких тут. Дезертири — це погано. Все, вроді би всі. Так, всі. Коли вони так руку піднімають, кажуть, типу, бачите, кричать «Да! Є!» Так, щось типу такого. О, п'ять грабителів. Ну, всіх я не візьму. Такі кожані броньки можна взяти, потім продамо. Ну, вони продадуться як мінімум там за дванадцять монет. Це для нас мало дуже, ну хоча б якісь гроші. Так. Гроші. Отряд. Вот, бачите? І тут вже зразу чотири повишаються в кергії, іменно в кергії. І в них стають конники. От, кавалерці. І зараз ми будемо їхати. <clears throat> Бугидей. Там. Там ми трошки. Ой, щось. Я. Там ми трошки ще ж побудемо. Блін, ні, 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 ні.
We'll have our pay, or we'll have our fun.
Ні. Я можу заплатити за проход. Ботинки. Я би на них нападав, тільки вони на конях, а це дуже великий мінус. Вони як налетять, так зразу всю мою армію збиє. Так, в таверну. Подивимося, чи там є посередник. Посередники, вони мені потрібні. Путник. Ні, путника мені. Рольф. Торговець Угідея і всадник-найомник. Мені їх всіх не треба, мені треба було би посередника. Ну, посередника нема, то ми йдемо до нашого торговця. Хорошо, я найду этих разбойников. Вони всі ваші місії, які ви так, от такими голубими позначаються. Тому От, сім проти чотирьох, враховуючи, що в нас тепер є кавалерія, вони програли. Так. Так, в нас є тепер кавалерія. Дивіться, в кавалерії навіть щити ліпші, ніж в мене. Ну все, треба буде пограбувати потім якусь деревню. Або напасти на караван. Ха, силою. О, ми його вбили! Ну і хто там лишився? О боже. Що було? Щось нажав. Ха, дивіться, вони зі списами. Узри силу! Лорда Happy Brother. Да. Все, стоп. Все, победа. Ура! Ура! Так кричать. Ура! Та й ну ваших грабителей, в мене вже їх стільки. Так, глянемо, чи в нас стіл улучшилось. Ні, не улучшилось. Ну нічого. Так, ми тут побудемо. Два дінара за ніч. О, треба з куп- е, сеньор Хан познайомитись. Щоб мати невеличкий авторитет для нього. О. Познайомимося. Я лорд Happy Brother, сеньор Хан. Все, мне нужно идти. Нічого так. Подружилися. <laughs> Тут десь поблизості має бути е, місце для, типа, щоб розбійники. М, Задание. Напасть на логово бандитов. Логово бандита неподалеку от Ширвана. Блин, це ж тут. Вот. Там убежище похитителей. Але там їздять ці не дуже добрі люди. Коротше. Інші нальотчики. Вони мене бісять. Да. Ті нальотчики мене именно мене бісять. Чекайте, може, тут новобранців можна взяти? Ні, не можна. От гадіна. Напасть на убежище. Ну, вообще-то в убежищах завжди є більше людей. Просто то так зроблено, типа, що під місію. Що, типа, вас мало. І е, коли нападаєш на убежище, тут завжди всі твої будуть піхотинці. Це теж мені подобається. Ну, їхні би були кавалерці. Ну, це би було б теж тупо, знаєте? Це типа як при штурмі замку.
Так, це відео, я думаю, буде йти довго. Ну, бо це типу як обзор на ігру, я вам хочу показати. Або навіть це буде якась серійне прохождення Mount Blade. Но його пройти неможливо, але ми там покажемо вам штурм замку, бої з лордами різними. Ну, я не знаю. Ну то вже ви потім подивитесь, напишете в коментарях. Перша серія буде йти близько тридцяти, тридцяти хвилин. Так, це не є важко, це не буде довго. Я думаю, ви не змучитесь дивитися тридцять хвилин моє відео. Так. А, ще напишіть, які ви хочете ігри, щоб ви грали, бо я планую знімати ніби Панзер. Якщо хочете, то я його буду знімати, обов'язково. Панзер. Якщо ви хочете, я його зніму, так, бо я його вже закачав. Я щось побачив, що на Ютубі той Панзер став дуже популярною ігрою. Так, на Ютубі. Всі по ньому знімають обзори. Що ті люди застигли? В атаку. А, я поняв, там просто зверху є ці. Там зверху є убіжище, треба піти з ним розібратися. Та не підходь, ти мені не мішаєш, я до інших йду. А, він не до мене навіть іде. Ну йде. А, ні, це йде до мене. Ой, боже, щось так глюкануло. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, щось глючить, глючить! Капець. Ой, боже, як заглюкало. Щось не може відвиснути, щось... Якийсь глюк, стоп. Ой-ой. Чи твій? Ой-ой-ой-ой. А, все, відвисло, нарешті. Ні, вона то й щось глючить. Я думаю, що я зараз зупину зйомку. А, ні, все. Ні. Як глючить, йоп вашу мать. Якщо то зараз не пройде, то я виключу зйомку. А, це, напевно, просто панзар закачався, і воно зараз так от глюкає. Або якийсь Еф Пі Ес полетів. У мене знизу... <clears throat> У мене дуже низький чомусь зараз Еф Пі Ес. Переважно він тут високий. Добре, я зупиню зйомку. А, чекайте, тут не можна їти. Треба закінчити місію. Де тут дебіл побіжав? І я місію, я думаю, я закінчу, вибачте, але щось дуже сильно глючить. Добре, зараз я її закінчу.
Добре.